Всім привіт! З вами завжди, як завжди, Бак. Сьогодні хотів би поговорити про клонування динозаврів і чому це неможливо з точки зору сучасної науки. Справа в тому, що ДНК, яке конче потрібно для клонування динозаврів, не може зберігатися скільки років. А динозаври вимерли аж 68 мільйонів років тому. Це дуже багато. ДНК не може зберігатися скільки часу. І тому клонування динозаврів неможливе із кісток, там, із того, що зберіглося. Тому що збереглося. Тому що там, хоч ми і знайшли вже ДНК динозаврів, але його там дуже мало, воно дуже фрагментарне. А так як в парку юрського періоду, типу, що взяли, викопали янтар, викопали кусочок бурштина, в якому засох комар, який до того десь мільйони років тому, коли застиг в цих смолі, перед тим випив кров динозавра. Це неможливо, тому що в парку юрського періоду навмисно цю деталь якби зробили правдоподібною, але насправді вона геть не правдоподібна, тому що коли на землі бродили ще динозаври, були вже кровососущі паразити, ну, типу комарів, але самих комарів не було. Та й тим більше, навіть якщо ми, тому що динозаври вимерли 68 мільйонів років тому, а перші комарі з'явилися тільки приблизно 40 мільйонів років тому. Тобто комарів і динозаврів розділяє 20 мільйонів, прірва в 20 мільйонів років. І це неможливо. А навіть якщо ми б цей сценарій з парку юрського періоду і був би можливим, ну самі подумайте, як ми можемо клонувати динозавра із манюсінького комарика. Тому це неможливо. Всім пока!